Так, друзі, доброго дня. Громадська організація ДОСТА, Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, вчора мережею почав ширитись дуже цікавий документ, і у мене питання до апарату виконавчого органу Київська міська рада, відділ координації та моніторингу проведення масових заходів у місті Києві та реалізації, тому що саме їхній підпис стоїть на цьому документі. Значить, виробництво та встановлення мультимедійної конструкції «Ханукія». Вартість даного проекту 17 мільйонів 363 тисячі 436 гривень. Дайте, будь ласка, роз'яснення стосовно такого масштабного проекту на 17 мільйонів, тому що в нашій країні йде війна. Не хотілося б вірити, що хтось пішов на такі цифри, на розтрату неоправдану бюджета. Якщо порахувати кількість дронів на 17 мільйонів, я думаю, що це саме та покупка, яку потрібно було зробити. Тому прошу, будь ласка, надайте роз'яснення стосовно встановлення інородного символу на площі нашої воюючої столиці. Дякую за розуміння.